Влада вчергове планує вдарити по наших з вами гаманцях, і скоро тарифи на світло виростуть ще більше і більше. Ви скажете, ну, то і так вже тарифи не маленькі, так? Куди ж вже можуть вони рости? Але у влади, на жаль, свої плани. Що задумали на цей раз і що буде з цінами на світло, газ і не тільки. Але дивіться, це ще не все. Сьогодні хочу а, зачепити ще одну тему. Ще й вирішили людям позакривати роти. Не можна писати погані коментарі на наших посадовців, бо ті будуть скаржитися в суд, і коментарі треба буде видалити. До речі, не знаю, чи це буде стосуватися Ютубу, так і не зрозуміло. От скажіть, чим тоді ми зараз відрізняємося від рашки? От правда. Дорогі українці, будь ласка, хто дивиться цей канал, підписуйтесь, і не тільки українці, взагалі з усього світу, хто, хто дивиться цей канал, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь, бо дуже багато людей просто дивляться, не підписуються. Підписуйтесь, будь ласка, це дуже важливо для того, щоб це відео побачили якомога більше людей. Ставте обов'язково лайки, пишіть коментарі. Все це дуже допомагає просувати відео. Бо такі теми, я вважаю, що про них ну, просто не можна мовчати. Ну, не можна про це мовчати. Отож, підписуйтесь і дякую всім, хто вже підписався. Отож, тарифи на електроенергію зростуть. Це вже не новина, але нам про це все більше і більше нагадують, ну, щоб не забували. Дивіться, як хочуть зробити. Зараз тариф чотири тридцять два. І вже в травні можуть почати переглядання цих цін. Що кажуть експерти? Що тариф може піднятись до шести гривень шістдесяти восьми копійок, а хтось подейкує, що можуть зрости навіть до дев'яти гривень. Я, звичайно, не вірю, що одразу можуть підвищити до дев'яти, але шість шістдесят вісім можуть, можуть, навіть не сумніваюся. Офіційних заяв поки що немає. Міністерство енергетики поки що мовчить. Правда, міністра зібрались звільнити. Там вже такі, знаєте, срачі почались, мовляв, не можна звільняти міністра, поки йде опалювальний сезон, ну і так далі. До речі, пишіть, ви за те, щоб звільнити міністра чи ні? От мені просто цікава ваша думка. Але те, що піднімуть, розумієте, саме основне, те, що піднімуть ціни на електроенергію, це неминуче. Тобто це сто відсотків буде і буде вже в цьому році. А залишається тільки питання, коли саме, тобто там в травні, в червні, десь от, отак приблизно це буде, і наскільки саме. От уявляю, просто тепер уявляю, скільки нам всім доведеться заплатити. Їдемо далі. ЗМІ не каратимуть за негативні коментарі читачів щодо посадовців під новинами, якщо ті будуть видаляти їх протягом трьох днів. Прийнято закон.
Розповідаю. Відповідно до закону медіа повинно буде видалити коментарі читачів зі звинуваченнями посадовців впродовж трьох робочих днів з моменту отримання скарги чи припису Нацради або е, ухвали про відкриття відповідного провадження судом. Є вже відповідний законопроект одинадцять триста двадцять один, ініціатором якого виступив голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин. Все це було прийнято чотирнадцятого січня. Отже, до чинної редакції, частина четверта, стаття сто сімнадцять, додається норма про те, що медіа повинна видалити коментарі протягом трьох днів з дня отримання ухвали суду. Як випливає з судових рішень, значна кількість посадовців називає недостовірну інформацію, яка міститься стосовно них е, якийсь негативний характер. При цьому, як раніше писала судова юридична газета, Велика Палата Верховного суду при розгляді справи номер дев'ятсот п'ять дріб дев'ятсот два дріб двадцять наголосила, що негативна інформація, поширена про особу, вважається недостовірною, якщо особа, яка її поширила, не доведе протилежного. Ось так. Як зазначила В П В С, негативною слід вважати інформацію, в якій стверджується про порушення особою, зокрема, норм чинного законодавства, вчинення будь-яких інших дій, наприклад, порушення принципів моралі, загальновизнаних правил співжиття, неетична поведінка, ну і так далі, яка, на думку позивача, порушує його право на повагу до гідності, честі та ділової репутації. Отже, виникає питання, чи повинно буде онлайн-медіа видаляти будь-які коментарі, де, наприклад, буде стверджуватись, я не знаю, там, про корупцію чи про якісь інші негативні характеристики, до прикладу, посадовців. От мені просто цікаво. Також, відповідно до внесених законопроектом Ярослава Юрчишина змін, медіа будуть звільнятися від відповідальності, якщо вони дали слова спікера-посадовця не лише дослівно, але й в переказі без спотворення суті. Наразі медіа звільняються від ризику виплачувати кошти за рішенням суду у випадку, якщо таке відтворення є дослівним. Тепер питання. Чим тоді ми відрізняємось від рашки? Ну, ми просто йдемо по їх сценарію, розумієте? Ну, я взагалі не знаю, як це коментувати. Було б добре спитати у військових, що вони зараз думають про це. Але їм трошечки не до цього. Дякую, дорогі глядачі, за увагу. Пишіть, що ви про все це думаєте. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.